Ще маю із Samsung ось такий <clears throat> A нуль три S у чорненькому кольорі. Досить непоганий варіант. Має легкі такі царапки, ось тут потертість, але в принципі незначна потертість. Ось такий Type-C роз'єм, також йде роз'єм на наушнички три і п'ять. Ось тут, як то невеличка царапка. Такий по стану по боках. Є відбиточок пальця ось тут. Екранчик у гарненькому стані, немає ніяких дефектів. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, налаштування. Повністю чистенький, немає аккаунтів ніяких. Galaxy A нуль три S на дві сім-карти. Так, батарея та обслуговування. чотири гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Ціна такого пристрою дві тисячі вісімсот гривень. Кого цікавить даний телефон, пишіть мені у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також дивіться мої інші відео, гортайте вверх та вниз, є різні варіанти, дорожчі та дешевші. І додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.